Поява різного роду приквелів, сиквелів, ребутів та продовжень не оминула і давно забутий фільм «Віллоу», який свого часу дуже сподобався глядачам та навіть номінувався на Оскар. Джордж Лукас задумував фільм як початок трилогії, але касовий провал змусив його згорнути плани на наступні частини. Проте минуло більше тридцяти років і продовження все ж з'явилося, але у серіальному форматі. Події хронологічно відбуваються після фільму, і до головної ролі знову повернувся добре всім відомий актор Ворвік Девіс. Вже по перших серіях помітно, що акцент зроблений не на самому Віллоу, а скоріше на декількох основних персонажах. Ті, хто бачив оригінальний фільм, розуміють, що за жанром і тоном історії це не реалістична і серйозна історія на кшталт Дому дракона чи інших фентезі проєктів останніх років. Скоріше, це казкова пригода, яка сподобається в першу чергу любителям жанру фентезі. Атмосфера в серіалі не зрівняється з фільмом, але поки що творіння Disney Plus не підводить. Віллоу дивитися досить легко та навіть цікаво. Шоу зберігає більшість атрибутів свого попередника, відчувається, що зроблений акцент на більш дорослій аудиторії, і вважаю, що це цілком доречно. В огляді згадаю про події, які відбувалися в оригінальному фільмі, розповім про свої враження після перегляду серіалу, також зупинюся на основних персонажах і посиланнях на оригінальний фільм. По добре зрозумілим причинам їх в огляді важко було не уникнути, більше того, навіть сам серіал часто повертається до подій фільму. Прем'єра Віллоу відбулася відразу з двома серіями, що починає ставати свого роду традицією для подібних проєктів. Проте до випуску всього сезону, як це робить Netflix, ще далеко. В огляді присутні спойлери як до фільму, так і до всього серіалу.
Віллоу.
У зв'язку з тим, що фільм досить старий і, можливо, багато хто навіть його не дивився, доречно буде трохи розповісти про те, що відбувалося раніше. В серіалі коротко розповідають про події фільму, але цього недостатньо, щоб зрозуміти всі аспекти сюжету. Загалом рекомендую кожному самостійно глянути фільм, тому що він досить цікавий та чудово підходить в першу чергу для сімейного перегляду. А ті, хто знає про що він або ж не бажає слухати передісторію, за таймкодом можете перейти до наступного пункту, де я розповідаю вже про сам серіал. По сюжету фільму казковою країною править зла чарівниця Бавморда. Вона дізнається про пророцтво, згідно з яким причиною повалення її влади стане дівчинка з особливою родимкою. За її наказом усіх вагітних жінок саджають до в'язниці, де в однієї з них народжується донька Елора, яку намагаються врятувати від смерті. Тікаючи від переслідувачів, повитуха споруджує для Елори маленький пліт і пускає її за течією, після чого гине. Дізнавшись, що Елора жива, Бавморда посилає на її пошуки цілу армію на чолі зі своєю старшою донькою Соршею і генералом Кейлом. Немовля, уникнувши загибелі, потрапляє у село Нелвінів, низькорослого добродушного народу. Скромний фермер і чарівник-початківець Віллов, діти якого знайшли Елору на березі річки, пускається в небезпечну подорож, щоб віддати немовля людям. А згодом його метою стає замок Тір-Аслін, де під захистом короля і королеви Елора має бути у безпеці.
Віллоу віддає немовля чоловіку на ім'я Мадмартіган, якого її відразу викрадає маленький народ Брауні, після чого головний герой та ще один Нелвін на ім'я Мігош потрапляє в полон до них. З'являється королева Черліндрея, яка звільняє їх і пояснює, що дитина – це Елора Данан, принцеса Тір-Аслін. Вона дає Віллоу чарівну паличку і посилає його знайти чарівницю Фінразель. Віллоу відправляє Мігоша додому та продовжує подорож у компанії двох Браунів – Франджана та Рула. По дорозі він знову стикається з Мадмартіганом, який, перевдягнений в жінку, ховається від одного із місцевих чоловіків. Майже відразу прибувають воїни на чолі з Соршею та Кейлом. Донька Бавморди розуміє, що Мадмартіган – це чоловік, і зав'язується бійка, за допомогою якої Віллоу та Мадмартігану вдається втекти з Елорою. Пізніше група Віллоу потрапляє в полон разом з чарівницею Разіель, яку колись давно Бавморда перетворила на опосума, а згодом Віллоу перетворює її на крука замість людини. Франджан випадково розсипає на Мадмартігана любовний пил, і він зізнається в коханні Сорші. А потім вони тікають і знаходять Ейрка, друга Мадмартігана, та залишки його армії, після того як Бавморда їх перемогла. Мадмартіган бере Соршу в заручники, проте згодом вона тікає. Група Віллоу все ж прибуває в Тір-Аслін, але виявляється, що він переповнений тролями. Слідом за ними прибуває армія Кейла і зав'язується бій. Сорша, усвідомлюючи, що закохалася в Мадмартігана, переходить на його бік, а Віллоу випадково перетворює троля на двоголового монстра за допомогою чарівної палички, і в хаосі, що настає, Кейл викрадає Елору та повертає її до замку Нокмар. Прибуває армія Ейрка, але Бавморда заклинанням перетворює їх усіх на свиней. Віллоу використовує чарівну паличку, щоб захистити себе, перш ніж повернути Разель до її людської форми. Чарівниця руйнує заклинання Бавморди, і вони обманом проникають у замок. Кейл вбиває Ейрка, але Мадмартіган мститься за нього, а Віллоу, Сорша та Разель протистоять Бавморді. І в підсумку головному герою вдається перемогти злу чарівницю. Згодом у відновленому Тір-Асліні Віллоу отримує книгу заклинань від Разель. Залишивши Елору на піклування Мадмартігана та Сорші, головний герой з тріумфом повертається додому до свого села та сім'ї. Відразу з перших хвилин помітно, що загальний тон серіалу відрізняється від фільму, проте і зберігається легкий тон історії та багато кумедних сцен, якими був переповнений фільм. При перегляді взагалі важко не порівнювати серіал із фільмом, проте, зважаючи, що минуло вже багато років, навряд чи більшість глядачів буде проводити ці паралелі, скоріше майже всі сприйматимуть серіал як окрему історію. Як і для будь-якого фентезі, важливе місце відведено декораціям та костюмам, і вони в серіалі на хорошому рівні. Декорації місцями навіть чимось схожі на подібні, які були в тому ж фільмі, та й в інших фентезі проєктах того часу, проте трішки кращої якості. Також зупинюся на обладунках лицарів. Звичайно, в подібних проєктах не потрібно, щоб вони були історично достовірні, проте коли обладунки виглядають якісно, це звичайно йде на користь. Під час перегляду не міг не згадати серіал «Персні влади», який, попри свій мільярдний бюджет, зміг показати хіба що одні більш-менш нормальні обладунки, а саме ті, які носила Галадріель у пізніших серіях, а решта ж були звичайною пародією. В той час в серіалі «Віллоу» обладунки значно краще, не ідеальні, але не ріжуть очі від їхнього вигляду. Грим і візуальні ефекти теж присутні, але їх небагато, щоб скласти цілісне враження. Можна сказати, що із цим автори теж справились, оцінюючи те, що вже показали на екрані, проте побачимо, що буде далі.
Битва в першій серії виглядає теж досить непогано, власне, в ній і показали основну масу візуалу та гриму лиходіїв. У серіалі багато комедійних сцен, що цілком доречно, зважаючи, що потрібно слідувати за першоджерелом, щоб не втрачати зв'язок між ним, тому що імена та назви це добре, але треба і щось більше. Вважаю, що відсутність першоджерела ні каплі не впливає на якість серіалу. Звичайно, краще, коли є роман чи якесь оповідання, на яке можна опиратися, проте думаю, що автори змогли створити легку фентезійну пригоду, яка не претендує на світове визнання. Це просто цікавий і місцями кумедний серіал, який не хапає зірок з неба. Між іншим, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, де я повідомляю про вихід нових відео і публікую новини із світу серіалів. Також можете підтримати мене фінансово одноразовим платежем або стати спонсором як на Патреоні, так і безпосередньо на Ютубі. Це дуже мотивує надалі працювати над каналом, а також зможете першими дивитися нові відео. Всі посилання в описі. Варто детальніше зупинитися на основних персонажах серіалу, щоб зрозуміти, хто є хто. В першу чергу зупинюся на королеві Сорші, першому персонажу, який знайомий по оригінальному фільму. Вона донька головної лиходійки, а зараз королева Тір Аслін. Сорша приховала особистість Елори і не давала їй вчитись магії. Багато хто вважає, що Елору повіз у невідомому напрямку Мадмартіган, де з нею і залишився, проте це не зовсім так. У королеви є донька Кіт, яка закохана у свою подругу Джейд, і по класиці жанру має вийти за чоловіка, якого не кохає, та все в цьому дусі. Проте плани змінюються по причині викрадення її брата-близнюка. Принц Ейрк мало розкритий персонаж, а ще більше незрозуміла причина його викрадення. Як варіант можу припустити, що він потрібен Бавморді, яка теоретично є антагоністом серіалу, для того, щоб воскресити себе через їхню спільну кров, проте це чисто мої здогадки. Голубка або ж Елора Данан, чию особистість приховують, скоріш за все буде центральним персонажем, хоч серіал і називається Віллоу. Вона закохана в принца Ейрка і по цій причині приєднується до його пошуків. Акцент, який зроблений на її персонажі, цілком пояснює, хто вона ще до зустрічі з Віллоу, хоча колір волосся спочатку збив з пантелику. Маємо ще одного принца на ім'я Грейдон, за якого має вийти принцеса Кіт. Він досить розумний і до нього деякі персонажі ставляться найкращим чином. Саме під примусом батька він долучається до пошуків Ейрка. Грейдон сприймається цілком нормально та навіть може викликати певну симпатію. Бурман відповідає за смішні моменти. Судячи з трейлеру, на ньому лежить та ж сама функція, що й свого часу була у Мадмартігана. Також дізнаємося, що він має якийсь борг перед ним, який виплачує пошуками його сина. А у фіналі серії знову зустрічаємо чарівника Віллоу. Спочатку здається, що він кардинально змінився з часу минулої появи, але це не зовсім так. Хоч він і став більш похмурим, але все ж актор легко повернувся до минулого образу. Зав'язка сюжету базується навколо таємничого викрадення принца Ейрка, на пошуки якого відправляється група людей, а потім додається розкриття особи Елори і її навчання у Віллоу. Для фентезі це більш ніж стандартна історія, яка базується на подорожах та особливому герою, який має перемогти зло через те, що є якесь пророцтво.
Зупинюся на декількох важливих деталях сюжету. Перше — це те, що Мадмартіган кудись зник, і це говорить про те, що персонаж Вела Кілмера рано чи пізно знову з'явиться в сюжеті, в якийсь найбільш відповідальний момент, або ж у фіналі сезону як затравка до наступного. Персона Елори Данан приховувалась довгий час і розкривається тільки у фіналі першої серії. Вважаю, що це зроблено для того, щоб, як свого часу Люк Скайвокер, вона разом з глядачами вчилася своїм здібностям, і її очима ми частково пізнавали цей світ. Звичайно, її теж викрадають у фіналі другої серії, але більш ніж впевнений, що Віллоу разом з іншими звільнять її. Стосовно антагоніста, то важко сказати, чи це буде та ж сама Бавморда, але якщо це буде саме так, то я не здивуюся. Проте все ж кращим рішенням було б ввести нового лиходія, тому що старих персонажів і так достатньо. Для прикладу, ще одну доньку злої чаклунки або щось в цьому дусі. Сорша натякає на дух своєї матері, тож ймовірність того, що це Бавморда, досить висока. Скоріше за все, вона матиме зовсім інший вигляд, ніж у фільмі. Навіть в перших двох серіях було досить багато посилань на оригінальний фільм. Думаю, що в наступних їх теж буде достатньо, без цього не могло обійтись і варто сказати, що досить цікаво на них натрапляти. В першу чергу це поява чудернацьких звірів під час нападу на Тір-Аслін, яких називають псами смерті. Їхній безглуздий зовнішній вигляд не може не запам'ятатися. Дані звірі переслідували Елору у фільмі, а потім Нелвіни вступили з ними в бій. Їх поява в серіалі приємна несподіванка. Принца Ейрка, сина Сорши, названо на честь друга Мадмартігана, який загинув у фільмі під час битви з військом Бавморди ближче до фіналу. Під час привалу, після того як група виявляє, що Елора поїхала за ними, вона готує тушкованого опосума. У фільмі чарівниця Фін Разель була перетворена Бавмордою на цю тварину. Також не можна не помітити схожість сцен з Нелвінами. Віллоу став чарівником їхнього народу і проводить тест пальцями, який проходив сам, щоб стати учнем старого чарівника. Елора, як і свого часу Віллоу, теж не проходить його. Власне, і сцена з кістками теж з фільму. Цікаво, що Віллоу розуміє, що це повна дурня, але підіграє Нелвінам. Пізніше знову бачимо чарівну паличку, яку отримав Віллоу від королев Фей, і яка часто фігурувала в фільмі. Не знаю, чи його доньку грає та ж сама актриса, що й раніше, але мене зацікавив момент із тим, що щось сталося із його дружиною та сином. Вони, схоже, загинули і, можливо, події, через які це сталося, змусили Нелвінів поселитися під землею. Посилань на фільм було досить багато, як для двох серій. Загалом дуже приємно, що автори не просто не забувають оригінал, а додають такі моменти. За допомогою таких дрібниць стає цікавіше дивитися серіал. Віллоу не претендує на звання нової Гри престолів, як свого часу Дім дракона чи Персні влади, проте точно отримує свою аудиторію. Серіал досить легкий для перегляду і дивиться на одному подиху. В перших серіях поки не помітив моментів, які могли підштовхнути, тому буду дивитися далі. Звичайно, не кожному припаде до душі цей серіал від Disney плюс, але все ж, якщо в дитинстві дивилися фільм і пам'ятаєте, про що він був, то разок можна глянути. Як і завжди, пишіть свої враження від серіалу та чи хотіли б подивитися огляди на наступні серії. Не знаю, чи робитиму відео на кожну окрему серію, але розібрати по два-три епізоди в одному огляді можна було б. Дякую за перегляд, бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей.